Подача звітів КІК у 2025 році стартувала. Давайте розберемося із тим, які звіти подавати, які способи оптимізації можемо застосувати, щоб ці звіти не подавати, і чи накладають зараз штрафи у випадку неподання такого звіту. Додивляйтесь до кінця, зі всім розберемось. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Почнемо ми коротко з того, що я нагадаю, що ж таке цей КІК і кому це слово може бути небезпечним. Якщо спростити, то КІК – це будь-яка юридична особа, яка зареєстрована за кордоном на ваше ім'я. Ви про таку юридичну особу маєте звітувати до української податкової, але не у всіх випадках, а тільки в трьох випадках. Якщо ви володієте юридичною особою на 10 чи більше відсотків, і інші власники є податковими резидентами України, та ви разом з ними всі маєте понад 50% частки в компанії. Другий випадок, якщо інші власники іноземці, але ви маєте понад 50% власності в компанії. І третій випадок, можливо, ви не записані в реєстрі, компанія на вас не записана, але ви нею фактично керуєте. То в такому випадку ви можете мати довіреності, даєте вказівки працівникам та інші речі і звітуєте за компанію. На цьому етапі хочу нагадати важливий момент. Якщо у вас ФОП за кордоном, це не є КІКом, і за це ми не звітуємо у плані КІК звітності. Тобто, якщо у вас в Польщі діяльність одноособова господарча, чи є якесь автономо в Іспанії, це не КІК. А от якийсь LLC в Штатах – це вже КІК, за нього звітуємо. Також іноземні благодійні фонди – це теж є кіками, хоч вони і не отримують доходу, але за них потрібно звітувати. Давайте коротенько поговоримо, що можна зробити, щоб не мати жодних кік-обов'язків, звітів і так далі. Ну, саме банальне – це не реєструвати КІК. Тобто, якщо ви не маєте бізнесу за кордоном, а лише в Україні, у вас немає КІКу. Другий варіант складніший. Якщо ви маєте бізнес за кордоном і є українським податковим резидентом, про КІК звітуємо. А щоб не звітувати, треба виходити з українського податкового резидентства. Це, непростий спосіб вирішення, але зато ефективний. Третій варіант, який ми вже згадували, можете реєструвати не юридичну особу, а ФОП десь за кордоном, тоді і КІКа не буде. Також ви можете гратися з частками компанії, наприклад, мати менше 10% з іншими українцями, щоб формально не бути контролером КІК, чи мати менше 50% у частці компанії із іноземцем і не вважатись контролером КІК. Давайте чітко обговоримо, які ж у 2025 році мають подаватися звіти за наші КІКи, але ще раз нагадаю, ці звіти подають тільки ті, хто є податковими резидентами України. Навіть якщо ви тривалий час не живете в Україні, по певних критеріях Україна може вас вважати своїм податковим резидентом, тому це потрібно перевіряти в кожному випадку персонально та індивідуально. Якщо ж ви виявили, що маєте КІК, треба подати серію документів. По-перше, протягом 60 днів з моменту утворення КІК подаємо повідомлення про відкриття КІК. Ці повідомлення подають компанії, що відкриті після 2022 року.
Також за кожну іноземну компанію подається окремий КІК-звіт, а до неї долучається іноземна фінансова звітність цієї компанії. Не забуваємо, що коли у вас виник КІК, треба подавати декларацію про майновий стан та доходи як фізична особа. А якщо іноземна компанія має понад 2 мільйони євро обороту, ще й подаємо аудиторський висновок. Хочу наголосити, що КІК звіти подаємо у будь-якому випадку, коли у вас наявна іноземна компанія, у випадку, коли в неї немає збитків і немає оборотів, і навіть у випадку, коли є дохід, тоді теж, очевидно, подаємо ці КІК звіти. Якщо іноземна компанія не має доходів, це не означає, що ви звільняєтесь від подачі КІК звітів. Єдиний спосіб звільнитися від обов'язку – це закрити чи продати цю компанію та подати повідомлення про закриття такої компанії. Коротко проговорю випадки, коли ми подаємо повідомлення про наш КІК. Перше – це коли ми купуємо іноземну компанію. Друге – це коли ми створюємо іноземну компанію. Третє – це коли ми продаємо іноземну компанію. А четвертий випадок подання повідомлення про КІК – це коли ми ліквідуємо свій бізнес за кордоном. Оскільки ми говоримо про звітність КІК, не можу не згадати також фінансовий звіт, який ви подаєте до КІК-звіту. Це звіт, що подала ваша іноземна компанія у свою іноземну податкову, і згідно роз'яснення нашої української податкової, яке з'явилося в середині 2024 року, ми такий звіт не перекладаємо, не завіряємо нотаріально і взагалі нічого не робимо. Просто завантажуємо PDF-файл, такий, як він є, підписуємо електронним підписом, що його завіряє копію цього звіту, і відправляємо. І ще на всякий випадок покажу одне роз'яснення податкової. Вони підтверджують думку щодо того, що навіть коли у вас у КІК нульовий дохід, подаємо і звіти КІК, і податкову декларацію про майновий стан та доходи. Це майте на увазі. До речі, до цього року податкова випустила десятки нових роз'яснень по роботі із КІКами, тому практика по роботі з КІК цього року вже трішки інша, ніж попереднього. Давайте тепер коротко обговоримо, а що ж у нас з податками, які треба платити при наявності КІКа. Коли ви маєте іноземний бізнес, перше, що ви можете від нього отримати, це, очевидно, дивіденди. Вони оподатковуються у 2025 році за ставкою 9% податок на дохід та 5% військовий збір. Також ви можете бути влаштовані на роботу у своїй іноземній компанії. І якщо отримуєте зарплату, вона теж додатково оподатковується в Україні 18% податок на дохід та 5% військовий збір. І це все відзначається у податковій декларації про майновий стан і доходи. І, звичайно, можна зменшити сплату податків, якщо частина цих податків сплачена за кордоном. Також з чистого доходу КІК, якщо його загальний оборот перевищує 2 мільйони євро, ми сплачуватимемо 18% податок на дохід в Україні, але це досить легко обходиться та оптимізується. Наприклад, коли у вас компанія має активний вид діяльності, а не пасивний, або, наприклад, у разі виплати дивідендів цієї компанії ми вже заплатимо менше. Також ми іноземну компанію можемо продати. Наприклад, комусь продали частку в компанії, отримали прибуток від цієї продажі і його теж оподатковуємо. За ставкою 18% податок на дохід, 5% військовий збір платимо в Україні, але виключно за умови, що ви, звичайно, ще є українським податковим резидентом.
Зараз ми вже нарешті проговоримо про штрафи, які можуть бути, якщо не дотримуватися цих КІК правил, і до того, наскільки їх реально можуть застосовувати у 2025 році. А перед тим поділюся інформацією про інвестиції. Багато власників іноземних компаній, в тому числі, шукають спосіб інвестувати у іноземну нерухомість, і тут на допомогу може прийти платформа Binaryx, яка робить іноземну нерухомість і інвестиції в неї доступними для всіх. Разом із Binaryx ви можете отримати пасивний заробіток або навіть міні-бізнес на високоліквідній токенізованій нерухомості за кордоном повністю віддалено, і для цього достатньо бюджету всього від $50. Binaryx пропонує дві стратегії заробітку: на орендній нерухомості на Балі, з якої дивіденди або дохід виплачується кожен день, і ви можете отримати до 12% річних. Або ви можете заробляти на об'єктах забудови до 30% річних із довгостроковими інвестиціями на Балі та Чорногорії. Binaryx зібрала відомих забудовників, наприклад, з відомим девелопером Big Waves. Буквально за одну годину було розкуплено нерухомості на суму 190 тисяч доларів, навіть більше. Спільна сума інвестицій у всі об'єкти через платформу Binaryx складає понад 2,4 мільйони доларів. Ось так виглядають реальні кадри із будівництва нерухомості, у яку вкладають кошти інвестори через платформу Binaryx. Саме такі об'єкти будуть генерувати пасивний дохід. З моїм промокодом вас чекають бонусні $20 при першій інвестиції і кешбек. На платформі вже більше 1200 інвесторів та зроблено виплати на суму понад 187 тисяч доларів. Ви займаєтесь своїми справами, а платформа Binaryx працює. Посилання на платформу та чат з реальними діючими інвесторами залишаю в описі під цим відео. Ознайомлюйтесь. Тепер давайте обговоримо штрафи, які є за невиконання правил щодо КІК, і вони діляться на такі, що застосовуються за неподання звіту, за невчасне подання чи за подання із помилкою. Проте базово я б зазначив наступну тезу. Під час дії воєнного стану, а також 6 місяців з моменту його закінчення, штрафи за порушення правил КІК не застосовуються. Це означає, що ви не звільняєтесь від виконання правил щодо КІК, а просто можете відтермінувати їх виконання, але не пізніше, ніж після 6 місяців з моменту закінчення воєнного стану. В іншому випадку може бути штраф. Насправді я б не розслаблявся через таку норму законодавства, бо звіти КІК накопичуються щороку. Якщо довго із цим затягнути, буде дуже багато податкових ризиків, які в останній момент може бути недостатньо часу, щоб виконати, а також це може бути недешево одразу всі звіти подати за один рік. Тому по можливості виконуйте все поступово. Якщо не подали повідомлення про відкриття КІК, передбачений штраф у статті 127 Податкового кодексу у розмірі 300 мінімальних заробітних плат за кожен факт неповідомлення про іноземний бізнес. Зверну увагу, що 300 мінімальних заробітних плат рахується на момент виявлення порушення в майбутньому, а не ті мінімальні заробітні плати, які діють зараз. Проте, наприклад, законодавство не містить штрафу за невчасне подання повідомлення про відкриття компанії. Тому тут у нас дві пільги. По-перше, пільга воєнного стану.
По-друге, відсутність штрафу в законодавстві за невчасне повідомлення про КІК. У будь-якому випадку таке повідомлення рекомендується подати до того, як подали КІК-звітність. Власне, якщо ви подаєте КІК-звіт невчасно, це тягне штраф 100 мінімальних заробітних плат, а за кожен день затримки у подачі КІК-звіту штраф збільшується на одну мінімальну заробітну плату, і максимальний можливий штраф дорівнює 150 мінімальних заробітних плат, тобто є максимальна межа. Нагадаю, КІК звіти подаємо до 1 травня 2025 року, і це ми подаємо за діяльність наших кіків у 2024 році. Штрафів за помилки у КІК-звітах немає, але є штрафи за надання неповної інформації у КІК-звіті про вашу іноземну компанію. Такий штраф може становити від 3% від суми доходу цієї компанії, але не може перевищувати 1000 прожиткових мінімумів. Тут є лайфхак: якщо компанія збиткова чи просто без діяльності, цей штраф накласти на вас неможливо, бо нема з чого рахувати ці 3%. Тепер давайте обговоримо декілька важливих моментів про КІК-звіти, а потім ще обговоримо, як податкова знаходить тих, хто приховує або намагається приховати свої кіки. У звіті КІК ми не вказуємо грошовий оборот в іноземній валюті, а перераховуємо цей оборот у гривню по курсу Нацбанку. Причому беремо не звичайний курс Нацбанку, а так званий середньозважений курс протягом року. Тільки у випадку, якщо у вас якась суперспецифічна валюта, яка не має середньозваженого курсу Нацбанку, тоді беремо просто звичайний курс Нацбанку на 31.12 того року, за який звітуєте. Також вже неодноразово зустрічав проблемні ситуації, коли власник іноземного бізнесу мав його певну частину року, а під кінець року продав. В таких випадках є ускладнення у нових власників отримати фінансовий звіт про ваш КІК. Намагайтесь це одразу обговорити з вашими покупцями, що в цілях звіту вам потрібно буде цей фінансовий документ від КІКу, або ж тоді готуйтеся до штрафу за те, що ви не подали КІК-звітність. Ось також карта того, як податкова може перевірити, хто має КІК. Це самостійно подані повідомлення про КІК, податкова від цих людей очікує звіт КІК. Також державні органи та банки звітують в податкову щодо наявності інформації про українців, які мають КІКи. Наприклад, якщо ви в банку даєте довідку про доходи, що заробили кошти від свого іноземного бізнесу, будьте готові, що ці дані також буде мати і податкова. Не забуваємо і про публічні закордонні реєстри. Звичайно, ніхто там спеціально їх шукати та переглядати не буде, але шанс, що через якісь планові перевірки конкретно вас побачать, що ви є в якомусь реєстрі, маєте бізнес за кордоном і виявлять. Не забуваємо про угоду CRS. Через неї є шанс, що українська податкова дізнається, що ви є контролером іноземного рахунку, який належить КІКу, і теж дійдуть до логічного висновку про наявність бізнесу за кордоном. Тому інструменти перевірки, хоч і дійсно не покривають 100% життєвих ситуацій, але певні способи перевірки в податкової щодо того, чи є у вас КІК чи нема, є.
І не завжди все можна приховати. Деколи навіть дрібна дія чи помилка може вартувати багатомільйонних кік штрафів. Тим не менше, не переключайтеся. Запрошую переходити на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде суперкорисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.